Клієнти не пожалуються, то я хоч пожалуюсь. Треба щось з цими ручками і тросиками робити. То, що ти їх од'єднав, це все добре.
Ну.
Коротше, коли отако береш все, а так воно саме береться, бо він отут.
А ти так не бери. А ти так бери.
Да. Та в роботі ти його як взяв, так і взяв.
Нічого ти не придумаєш.
І все, і воно тянеться, і він, коротше, скаженіє.
Да.
Диви, що я пропоную.
Що?
Або тут його зафіксувати. От так.
Нічого не буде.
Чого?
Я так робив.
І що?
Воно все одно тянеться отут. Ти руками будеш натягувати.
Хорошо. А якщо трос одвести його тут, от...
Воно заламає, воно він.
Та тут треба ось оце убрати. Якщо оцю стяжку убрати, мені здається, що туди може бути нормально. Якщо цю убрати, бо тут, ну.
Знаєш що?
Що?
Кого?
Ні-ні, це реально, якби в роботі є моментик.
Воно, бачу, отак трос зажимає.
Бачу, ну то ти різко так взяв. А якщо його.
А як?
Не знаю, якщо оце убрати, оцю. Давай попробуємо. Де? Що?
Тільки один ти жалуєшся тут.
Та потому що я вчора пару раз
Не нравиться, йдіть до конкурентів.
до конкурентів.
Ну що ти жалується щось?
Там безплатно мені не дадуть, так як тут. <laughs>
Василій, хорошо попросіть. Як? Як їй взять?
Держи бурашу, типу.
Ну.
Не знаю, отак от, наприклад, ні? Отут так завести і отак от, типу.
Ти от, чуєш? Трос уже пережатий.
А тепер? Та те саме. Не?
Ні, він легко ходить. А коли так, ти його.
Хорошо, ладно, чуєш? А ще варіант. Якщо цю ручку якось обжать. Ручку, щоб ручка не.
Хіба що болта засверлить.
Та хоч болта.
А в руку буде жать.
Та ні, з головкою такою цей напівкруглою. Що скажеш? Ну реально, бляха, ну це проблема. Воно у всіх так, бо береш ти в роботі так, як береш. Що ти шукаєш? Там він не відкрутився руками. Що ти його там переводиш тему? Ми про серйозні речі говоримо. Все. Заснув. Так, все. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.
Все, заканчуйте відео.